Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо у вас є достатньо відваги, щоб спілкуватися на важкі теми або принаймні почати про них думати, то заохочую підписатися на цей YouTube-канал, поставити вподобайку і залишити якийсь коментар. А тема, яку я хотів би вам запропонувати якраз сьогодні, не буде важкою. Хотів би поділитися з вами рядом книг, які допоможуть вам краще, глибше розуміти Слово Боже. Один із схоластів П'єр Абелярд, який живе на переломі XI і XII століття, сказав, що всі книги, які написані у світі, потрібно читати рівно настільки, наскільки вони допомагають зрозуміти оту єдину книгу – Святе Письмо. Передусім, пригадаймо собі, що Святе Письмо не є однією з книг, це є живе Слово Боже. Через це Слово Боже діє Святий Дух. Через читання і молитву цим Словом ми входимо у відносини, ми зустрічаємо Христа, ми розпізнаємо волю Божу, отримуємо благодать, необхідну для виконання тої волі. І тому, коли ми відкриваємо Біблію, коли ми відкриваємо Боже Слово, то, як повчає Синод з Оранж, не потрібно цього робити хоча б без короткої молитви до Святого Духа, без короткої такої інвокації до Духа Святого. Чому? Тому що Дух Святий є першим автором Святого Писання, Він є першим автором Слова Божого. І тому Він найкраще відкриє нам це розуміння, бо хто краще нам пояснить той чи інший текст, якщо не його автор. Разом з тим треба пам'ятати, що Святе Писання – це є цілий ряд книг, які були написані в конкретному часі, в конкретній історичній епосі, в конкретному культурному просторі, мовами різними. І потрібно читати, власне, в дусі тої культури, того способу мислення, в якому це Слово Боже виникло, в якому воно було написано. І це вимагає конкретної інтелектуальної праці, а в цій праці допоможуть нам книги. Дорогі мої, це є мій суб'єктивний такий, моя суб'єктивна підбірка книг. Звісно, я виходив з українських можливостей, тобто це книги, які перекладені на українську мову. І перш за все раджу вам розпочати від постсинодального послання Папи Бенедикта XVI «Verbum Domini». Це прекрасна катехеза на тему Слова Божого в житті та місії церкви. Адже саме в такому ключі християнин має читати Біблію. Як? Так, як її читає церква. Друга книга, а може навіть цілий список книг, це коментарі отців церкви.
Отці церкви читають Святе Писання завжди в молитовному ключі, завжди через досвід керигми. І головне, отці церкви прививають любов до Святого Писання. Українською мовою можна прочитати багато вже коментарів святого Василія Великого, святого Йоанна Золотоустого, Оригена, святого Максима Ісповідника та багато-багато інших. Йдемо далі. Третє. Словник біблійного богослов'я. Це збірна праця. Над цією працею працювало понад 70 вчених біблістів. Серед них такі відомі біблісти, як Жан Люплесі, П'єр Грельо, Жан Гіє, Альберт Вануа, а зредагував цю працю Ксав'є Леон Дюфур, єзуїт. Словник побудований згідно алфабетичного порядку, представляє основні біблійні теми, імена, поняття, символи тощо. Наприклад, читач може відкрити слово «скеля» і має перед собою стислий виклад того, що символізує скеля в Святому Писанні. Подібно можна дізнатися про інші вирази, наприклад, дерево, двері, море, вогонь, вода. Також в словнику знайдемо таке гасло, як Авраам, і маємо цілу біблійну катехезу на тему Авраама, як ця постать фігурує в Старому Завіті, як потім до неї відноситься Новий Завіт і так далі. Або коли відкриємо ми слово «союз», то прочитаємо стислий виклад теології союзу, завіту в Старому і Новому Завіті. Одним словом, всім, хто прагне глибше досліджувати Святе Писання, раджу мати цю книгу. Ще раз, словник біблійного богослов'я. Є декілька, здається, вже видань українською мовою. Наступне, 4. 4. Я так думав, що це будуть книги, але я бачу, що я вже такими блоками, якби кажу, цілі списки книг. Отже, маю на увазі зараз міжнародний біблійний коментар під редакцією Вільяма Фармера. Коментар складається з декількох томів, і цей коментар більш орієнтований вже на студентів богослов'я, науковців. В цьому коментарі знайдемо теж чудові статті відомих біблістів і коментарі їхнього авторства на окремі книги Біблії. Що це за біблісти? Ну, наприклад, Жан-Луї Ска, або Анн-Марі Пельтьє, або Жан Гальо, або Вільям Фармер і багато-багато інших. Не всіх, звісно, я однаково шаную і радив би читати, але зараз немає можливості, щоб робити якусь детальну таку ревізію цього твору. Далі.
П'яте. Анна Свідеркувна. Розмови про Біблію. Старий Завіт і Новий Завіт. Це є таких дві книги. Якщо не помиляюся, то видало теж Свічадо. І це прекрасна така мандрівка, зокрема для початківців, для людини, яка хоче глибше зрозуміти світ Біблії, заохочую. Пані Анна Свідеркувна вже, на жаль, покійна, професор класичної філології, добре орієнтується в біблійній культурі і з любов'ю все це пояснює. Шосте. Шосте то буде наш український бібліст, отець Володимир Куснєж, написав таку книгу «Світ Біблії. Подорож батьківщиною Ісуса Христа». Тут відразу зазначу, що, мабуть, це одна з перших книг на цю тему і українського автора, і українською мовою. Заохочую, там маємо серйозні такі екскурси, власне, в археологічно-культурну площину, скажімо, Слова Божого. Заохочую прочитати. Далі, Мартін Дюлей, Християнські символи, Катехеза та Біблія, перше-шосте століття. Ця книга є автор є видатним знавцем патристичної літератури, і в цій монографії можна побачити, як рання церква інтерпретувала ключові біблійні події і як звершувала ці події через літургійні символи. Восьме. Тут радив би цілу серію. Серія авторства Скотт Гана, Куртіс Мітчела і Деніса Уолтера. Коментарі серії «Католицька біблійна школа». Скотт Хан – це колишній протестантський пастор, який навернувся на католицьку віру, є чудовим біблеїстом, засновником біблійного богослов'я імені Святого Павла, а Курт Мітч та Деніс Уолтер є науковими співробітниками згаданого центру. Коментарі написані доступною мовою і водночас сповнені глибоким розумінням Божого Слова. Автори чудово розкривають історичний сенс євангельських подій, також пояснюють символи і впроваджують читача в духовне значення Божого Слова. Далі, Йозеф Рацінґер, знову повертаємося до Йозефа Рацінґера, Бенедикта XVI, трилогія «Ісус з Назарету». Трилогія «Ісус з Назарету» є, власне, чудовим синтезом біблійної христології. Автор на початку зізнається, що ця книга – це його особисті пошуки Божого обличчя. Тобто, щоб читач зрозумів, що це, власне, Йозеф Рацінґер написав, а не Бенедикт XVI. Так? Тобто це таким чином Бенедикт XVI, який вже був папою, коли закінчував працю над цими творами, він пояснює, що цей твір не належить до спадкоємства віри, так? Тобто не належить до офіційного навчання церкви, тільки це його особисті роздуми, але дуже глибокі роздуми. Папа Бенедикт XVI Йозеф Рацінґер користає з історично-критичного методу в екзегезисі, але на цьому не зупиняється, йде далі в глибину Слова Божого і теж показує обмеженість теж цього методу. Для Бенедикта XVI Біблія живе в Божому народі, в церкві, і саме в церкві, саме в спільноті церкві біблійні слова стають сучасністю, актуалізуються. Читаючи ці твори, ми будемо намагатися вчитися мислити біблійно. Дорогі мої, це була моя суб'єктивна підбірка. Багато з вас вже давно про ту підбірку просили. Звісно, я уклав її так, як мені укладалося. Тобто, я не хочу сказати, що, наприклад, Йозеф Рацінґер то так менш важливий, ніж там інші якісь автори, бо я його тут в кінці навів. Просто хотів порадити ось цілий ряд книг, які справді допоможуть вам розуміти оту єдину-єдину книгу. А передусім раджу, щоб кожного дня читати саме оцю книгу, молитися цією книгою, зустрічати в ній Господа і розпізнавати волю Божу, а також просити Бога благодати, щоб цю Божу волю виконати. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.